Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. На дворі сніжок і морозець знову у нас, а так хочеться вже весни. Давно я мріяла зробити ось таке панно. Бачила подібні панно у польських майстринь, і дуже мені хотілося зробити таке панно. І в минулому році я придбала такий молд з підсніжниками, і тепер вже хочу приступити до цієї роботи. Робила я в минулому році теж таке з кроликом панно, де використовувала ці підсніжники, але тут я хочу зробити такий букет підсніжників. Є в мене ось така заготовочка. Я ось ці всі заготовки, як я вже говорила в минулих відео, такі, отримую заготовки, зразу проходжуся ґрунтовкою глибокого проникнення, від, просушую і відшкурюю. Наношу я шпаклівку, у мене шпаклівка акрилова універсальна, підсушую і далі буду використовувати ось такі трафарети, такі ось ці рослинки. Тут я, коли вже почала потім робити букет, подивилася, що трішки вище треба було зробити ці, цю травичку, але вже як є, так є. Знову просушую і наношу е, такі цеглинки, стіну таку цегляну роблю з такого свого старенького трафаретика. От він же в мене і не відмивається так, як треба. На ньому вже все, що потрібно. І фарба, і шпаклівка. І... Так, знову це все наносимо і, звісно, дуже добре це просушуємо і проходжуся я такою абразивною губочкою зверху, щоб зняти такі гострі, ну, гостру цю шпаклівку, яка верхушки такі гострі. І ще раз мені здалося, що та дуже міленька ця травка, і я ще раз по цьому самій травичці, цей самим трафаретом, просто її збільшила в об'ємі цю травичку. І знову це все гарно просушую. Далі я хочу зробити ось таке кашпо. Думала я ось таку зробити спочатку лієчку, але мені здалося, що було замаленько. Є в мене такий стаканчик з-під кави, тут такий рельєф на ньому гарний. І я вирішила використати його для кашпо, для цих моїх підсніжничків. На гарячий клей його приклею. Зрізала ще ось цю верхушечку стаканчика і це ж приклеїла на гарячий клей ось тут. От. І далі це все буду фон робити коричнево-чорною, змішаю таку темно-коричневу, світло-коричневу, трішечки чорної фарби, і буду робити це кашпо і фон такою, такою фарбою. Гарненько це все зафарбовую, щоб стараюся, щоб не було білих цих просвітів. Мені потрібен такий фон. Цю серединку даю більш світлішу. От. І Зразу ж беру ганчірочку і залишки цієї фарби кругом протираю, навіть аж до шпаклівочки, ось так її стираю тут. От, не зовсім до шпаклівки, так, щоб такі залишки більш грубі зібрати. Далі, після цього лакую це все і знову гарно, звісно, просушуємо. Не забуваємо кожен етап роботи. Лакуємо і сушимо. Беру ось таку, змішую жовтий, темний і, як він, оливковий, і таку більш-менш рідку фарбу наношу між ці цеглиночки і зразу ганчірочкою протираю, щоб фарба лишалася лише в цих проміжках, в ямках. Проходжуся по цьому кашпо і таким чином по всій поверхні я даю такий ефект. Такою вологою ганчірочкою стираю це все, залишаю на всередині лише цю фарбу. От. Такий в мене буде ось тут фон. Тут додаю трішки більше оливкової фарби, щоб додати такого більш. Тобто тут все робиться так, як ви собі це бачите. У мене ось таке бачення, я роблю ось так. Можна робити фон будь-якого кольору, але я хочу ось такий. Далі, після просушечки, сухим пензликом, білою акриловою фарбою проходжуся по верхушкам свого рельєфу. Ось так це все тепер буде виглядати. В мене освіжаю трішечки, будемо так казати, цю, цей фон. Робимо його більш. Далі знову беру <clears throat> коричневу фарбу і проходжуся по цій фасочці. Повністю фарбую по всій, по всьому цьому панно, проходжуся по цій фасці. І знову так само просушую. Ще цим коричневою цією фарбою пройдуся трішки по цьому кашпо. Ось так. Де-не-де ще по самій фону. І приступаю до підсніжничків. У мене Джові самозатвердіваюча глинка. І роблю я ось ці підсніжники. Дуже мені подобається, не шкодую я, що я придбала на AliExpress це панно. Воно трішки, звісно, дороге, але тим не менш воно мені дуже подобається. Ці такі підсніжники, люблю я весняні квіти.
І роблю декілька цих підсніжників. Тоді я роблю, господи, які підсніжники? Конвалії, вибачте, будь ласка. <laughs> Аж зараз до мене дійшло, <laughs> що це я підсніжники, підсніжники, конвалії, хоча я підсніжники дуже люблю, всі весняні квіти. У мене і в садибі багато конвалії, підсніжники є. Ой, заговорилася я вже. Ось ці конвалії, робимо листочки, роблю ось ці, таку травичку, яка ось тут є, щоб освіжити цей букетик. І ось ці кругленькі квіточки, це вони мені нагадують стокротки. От. Тобто роблю ці квіти і далі я їх буду фарбувати. Ось тут ці квіточки такі. Ну, точно вони мені стокротки нагадують, такі гарні. Ой, як це я заговорилася, що це підсніжники, якщо це конвалії, сама собі дивую. Отак наробила я цих квіточок, листочків. Ось так. І далі я беруся до фарбування. Змішую тут різні зелені фарби, темнішу, світлішу. Далі ще в мене піде і салатова фарба, піде до цих, до цієї травичечки. От. Жовтенька, ці стокроточки такі зроблю, темно-жовті і такі світлі, зовсім такі блідо-блідо, фіолетовий, там навіть і не видно тої фіолетинки, але все-таки воно дає свій відтінок ось тут. Це я беру ці маленькі фарби, які залишилися в мене від картин по номерах. Їх залишається досить багато, і я їх з задоволенням використовую в своїх роботах. Там є різні відтіночки. Ось я ось ці травичку цю, бутончики ці фарбую. От. Далі <clears throat> ще раз по тих стокроточках прохожуся, серединочки. Далі беру ось цю травичечку, роблю їм стебельця. Стебельця тут будуть зелені, а ось ці бутончики буду робити світло-салатовим таким. Всі стебла на цих конваліях теж роблю спочатку зеленим, тоді ще прохожуся таким світло-салатовим кольором, особливо на краєчках, там, де такі ці ще не розквітлі квіточки. Ось тут по цій травичці ще. Тобто додаю на свій смак те, що я хочу бачити на цих на цих відливочках. Ці листочки так само. Тепер ось ці самі квіточки буду робити, трошечки їх вони прилипають, я тут же ножичком їх зсуваю з цих нафарбованих місць, щоб не прилипли сильно. І тепер білою акриловою фарбою своєю фарбую дзвіночки цих конвалій. Фарба яскрава, біла. От, і де-не-де ще додаю по цих травичках, по стокроточках. От, сушу, звісно, це все. Тепер, поки це все просохне в мене, хочу зробити низ цієї, цього кашпо. Спочатку я його приліплювала з цієї глинки і так, і сяк, і наперекосяк. От, але в результаті лишила лише ось цей. Тут, бачите, хотіла таке товстеньке зробити, ну не сподобалось мені це таке. Воно яке грубе таке трішечки вийшло, я його в результаті звідси стягнула, дала лише тут під низ його, щоб воно якби зійшлося з, з цим панно, з таку трикутничок такий зробила. І далі роблю ось такі відливочки цікаві з цього молда, тільки беру цю верхушечку і роблю ось такий якийсь античний вигляд цього кашпо. Так, три таких відливочка. Далі ще візьму е, таку верхушечку. Тут я навіть клей не додавала, воно дуже гарно все прилипло, свіжа ця глинка, так гарно прилипла мені до цього, і до кашпо, і до, ці, до самого фону прилипла, але ось ці маленькі частиночки я вже буду підклеювати на гарячий клей. Підклею ось тут такий шматочок, низ цей кінчик додала, і ось такий ще шматочок тут у мене. Таку більш такий загугулинку таку роблю сюди. Отак. І ще зроблю ось цю верхушечку цього кашпо. Ось таку стрічку тут зроблю і приклею її на ось цю верхушечку, щоб уже це кашпо мало вигляд такого цементного, будемо так казати, рельєфного кашпо. На гарячий клей ось це я все підклею. От. Зафарбую також.
Це все знову ось так підклею все це і зафарбую це знову коричневу фарбу намішаю. І ось, бачите, зафарбувала я цією коричневою фарбою. І тепер збираю докупки свій букетик. Спочатку от зберу, складу все, що мені потрібно, відрізала тут листочок, залишки, які мені не потрібні. Приміряю це все, як це має виглядати. І <clears throat> буду підклеювати. Там деякі в мене ці конвалії трошки розлетілися, але то не страшно, я їх зібрала із цих шматочків. Спочатку це все поскладала, як я би хотіла це все приблизно бачити. От. А далі розбираю і підклею це все на клей дракон. Клей дракон це все буде тут тримати дуже міцно, тому що гарячий клей іноді на такі масивні, коли накладаєш, наклеюєш одне на одну цю, цей декор, іноді гарячий клей підводить. А дракон, коли він вже візьметься, то він вже тут тримається намертво, так би мовити. Тут підклею я ось ці, цей декор і будемо тоді давати ще фон. Ще я хочу там на верх цього панно є в мене така відливочок, пташечка і гніздечко, такий невеличкий молдик. Я колись робила давно гіпсовий відливок, вже він в мене зафарбований, чекає, коли дійдуть до нього руки і час. І я його теж приклею на верхушку цього панно. Ось бачите, тут збираю навіть шматочків це все. Так от. І сподіваюся, що в мене вийде такий весняно великодня робота, тому що я хочу додати ще тут кроликів. Хотіла спочатку гусачка, нема в мене ще такого маленького гусачка. Я молдик почала заливати, але не хватило мені трошки силікону, бо я придбала такі пластикові гусачки, Не пластикові, а відлиті з, да, ну, відлиті з такого пластику з цього. І я зробила з них молдики, але не хватило мені трішки силікону, там, де не дуже тоненький він вийшов. Тепер знайшла ще в себе залишки силікона, вже долью до кінця ті молдики, і тоді вже зможу робити своїх гусачків. А в минулому році я виписувала е, великодній декор, такий мілкий-мілкий, з лазерна різка з фанери. Виписала такий набір такого декору з Аліекспресу, і він мені от зараз згодиться. Додаю сюди, бачите, таку сизальку зелененьку. Треба ще придбати, закінчилась в мене ця сизаль, буду шукати. І ось такі, бачите, цікаві кролички. Це з того Аліекспресу в мене. Ось тут я їх на гарячий клей підклею. І цей весняний декор в мене буде такий весняно-великодній. От. Ось така цікава робота. Дуже мені подобається цей букет з конвалій. Додаю я ще трішечки тут <clears throat> акцентів на фон і на це кашпо. От. І ще я хочу тут додати, бачите, і таку темно-жовту, і от спонжичком додаю ще і оливкову фарбу. От. Звісно, знову це все сушимо і лакуємо, не забуваємо про ці моменти. Далі сухим пензликом білою фарбою ще проходжуся раз. Ну, здається, якби скільки можна проходитися так-сяк, але, розумієте, кожен цей фон, він проглядує знизу і він дає, як би мовити, глибину цього фону. Такий він виходить, якби глибинна ця фарбування. Додаю ще трішечки набризгу, зовсім-зовсім такого ніжного, міленького білою фарбою і чорною, щоб набризгом не перекрити, так би мовити, цей букет. От, то я трішечки зовсім такий ніжний цей набризг. Ще отакий рожевий беж, навіть не рожевий, а якийсь такий жовтуватий беж, додаю ще його на це кашпо. От, і після просушечки ще прохожуся по краях античною бронзою. Дуже я люблю цю античну бронзу. Вона додає такої, такого делікатно старого, так би мовити, вигляду. Додаю її по краях, по кашпо, де-не-де по цих цеглиночках. І залишається мені Ага, ще я подивилась на ці свої листочки конвалій і вирішила трішечки додати ще жовтого такого, ну, освіжити їх трішки, так би мовити. І ось так тепер буде виглядати моя робота. Сушим, лакуємо. Далі ще треба прикрутити мені підвіс. Беру я свій дремельочок, підвісочку, шурупчик і прикручую. Фон я тут ще не зробила, не можу я ще поки приділитися, що я тут хочу бачити. Може, я його серветочками заклею, може, ще просто зафарбую. Тут ще то буду бачити, що я там зроблю. Але поки що лишаю ось так, приклею ще ось це гніздечко, про яке я вам говорила. Ось така пташечка на яєчках. І мій весняно-великодній букет, панно-букет, готовий. Милуємось своєю роботою. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на З С У, разом до перемоги. Слава Україні!